Всім привіт! Я на ринку Шувар у місті Львові. Ідемо глядати ціни на фрукти.
Добрий день.
Розкажіть, по скільки кавунчик сьогодні?
28 год.
По 28 гурт Греція.
Греція.
А якщо на роздріб, то по 35.
Розмір 3 варіант.
По скільки така полуничка?
100 гривень.
По 100 гривень. А ось така 110, порічка 150.
110. 150 порічка.
І ще є ось така 130 гривень.
130. І 90.
І по 90. І це все є 63 місце. Скільки полуничка?
120 гривень.
120 під 12 навісом. Так, побачила ожину. Скільки?
Розмір 500 гривень.
Роздріб 500 гривень, а малина
200.
по 200 гривень. Це ви говорите роздрібні ціни, так?
Дякую.
Суп.
Ні, ну гурт 200, порічка 200, агрос 200.
Ось така на гурт 200, агрус 200, смородина 130.
130. Порічка різна, червона, зелена.
Ось є і така, і така порічка. І це все є. Смородина 130, я говорила, це 37 місце. По скільки малина буде?
280.
280, а лисички?
250.
По 250. По скільки малина? 40 гривень стаканчик, а вишня? По 130. По скільки полуниця? По 110, але гарна. Черешня по скільки? По 135. Ось така біла по 100. Яка ціна черешні? По 130. А абрикос по скільки?
100 гривень.
По 100, а малинка?
50 гривень.
50, а полуничка?
130.
По 130. Лисички ось такі по 300 гривень перед 12 навісом. А смородина? 80, а порічка? Також 80. Це перед 12 навісом. А лохина в яку ціну? 300, а полуничка? 140. Ось така велика гарна ягідка. А яблучка? По 70. Це на початку 12 навісу. І ще є тут черешня по 135. Так, 74 місце є черешенька 130 ось така і ось така 140. А черниця в яку ціну? По 250. Полуничка по 140, а черешня?
Черешня 150.
150, а ось така біленька 150, вишенька.
Вишенька.
Вишня 130, а слива
Слива 150.
150. Ось такий персик 170, нектаринка 170, інжир 170, 100 гривень абрикоска, лохина. А лохина 500 і виноград по 250, 70 місце під 12 навісом. А малинка в яку ціну буде?
40 гривень.
По 40 гривень ось такий стаканчик, так? От, ось такий приблизно покажу. Ось так, сухенька, гарна.
Скільки така полуничка? 150. Ось така по 125 полуниця. А черешня? 150. І це все 62 місце під 12 на 8. Яку ціну лисички? 270 кілограм. А лохина в яку ціну? 400. Абрикоски в яку ціну? 115, а на роздріб? 120. Це є 35 місце. Є ось такий кавун по 38, Турція.